Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні хочу відповісти вам на запитання, яке мені часто пишуть на e-mail. От, чи проводжу я ритуали особисто розхрещування? Я вам поясню, чому ні. Тобто я їх не проводжу, але чи можна таке зробити? Таке зробити можна. Можна без проблем. Тобто людина відаюча, яка відчуває ці енергії, може нащупати це ярмо, може зробити. Або просто як чаклун, тобто провести ритуал, повторити, наприклад, певні слова дії і, відповідно, змінити певну енергетичну програму в просторі. Це доцільно, коли мати за дитину робить. Ну, чи батько за дитину, чи за своїх дітей. Тобто той, хто завів, той і виводить по праву роду, по праву батьківства. Тому що є зв'язок з дитиною, це частинка матері, частинка батька. Тому тут так, це логічно, кожен робить сам. Тим більше діти, вони ще не дорослі, і це потрібно робити. Так, продовжуємо, тому що <laughs> коли знімаю про релігії і звільнення від рабства, <laughs> от, як я перед костелом Житомирським знімав, то <laughs> довелося переміщатися. Ну, продовжимо. Тобто я вам пояснив суть тому, що розхреститися, розхрестити інша людина як може підключити до якогось егрегора, так і може відключити від якогось егрегора, тобто можна стороння людина розхрестити іншу. От. Батьки це мають робити по праву батьківства, тобто тато-матір, теж може зробити, тому що на одному потоці. Ну, звичайно, якщо дитина не відрізала вас від себе, таке теж не зроблять. Ну, відрізала від... Чи ви дитину від роду не відрізали, чи від себе. Тут нюанс, але це рідко буває, <laughs> тільки відаючі знають про таке. Так от, а чому ж я не розхрещую інших, коли мене просять? А часто просять, повірте, пишуть там, ой, хочу, щоб ви мене очно розхрестили. Пояснюю, тому що м- я і учнів навчаю, і хочу, щоб кожен був е, дієздатним. От що таке людина? Людина – це е, істота розумна, а той, хто наділен, е, наділений розумом, то є дієздатним. Е, і як ця дія, інтелект проявляється? Те, що коли людині, наприклад, потрібні гроші, вона бере і заробляє гроші. Якщо потрібна електроенергія, вона заробить гроші і поставить собі там СЕС, е, ну, сонячну електростанцію, вітряк поставить, там, і буде мати свою електроенергію. Тобто вона вирішує завдання, вона має, може відстояти свої права. От, що її там, коли змушують до чогось, вона ліпше загине, чим Піде там за якоюсь там дурня помирати, наприклад, розумієте, якусь злодюгу. Ну, це є дієздатність людини. Відповідно, якщо людина не дієздатна, вона бігає, когось щось просить, ой, зробіть, ой, дайте, ой, боженька, дайте, ой, міськрада щось дайте, от, і не може відстояти свої права, і в тому числі розхрестіть мене, ой, бо я боюсь, ой, бо я не можу, то це інвалід, от, це недієздатна особа взагалі, це вже не людина, це фізична особа, вона недієздатна, ну, в тому числі громадянин, як член егрегора недієздатний, який потребує опікунства. От, і е, я маю донести людям суть, що ви, кожен отримує те, на що заслуговує. І ви маєте бути дієздатними, маєте бути сильними, от, і розумними. Тому що всі в однакових умовах, а саме ваш розум і дієздатність реалізувати цей інтелект в чомусь і отримати те, що ви хочете, тому що ми можемо зробити цей час унікальним, все, що ми захочемо. От, і війна цьому не перешкода. Е, то ви будете повноцінними, ви, ви, тільки тоді ви будете людиною. От, і відаючу людину, от ви вже відаючи частково, тому що я вам даю цю суть, що ви маєте бути і розумними, і дієздатними. От, коли ви щось хочете, людина вільна та, яка може сама взяти і зробити, сама себе взяти, заявити волю, сказати, що заявити в простір, що я розхрестився, взяти мій ритуал безкоштовний, який всім даю. І це базове те, що ви можете себе прописати шлях відаючого, шлях мага, шлях вільної людини, тому що тільки вільна людина може досягнути висот в зв'язку з творцем і з простором. Чому люди, відаючі, часто йдуть в ліс, тікають від цих людей? Тому що більшість це біо, біомаса, це недієздатні, це інваліди, це раби, от, які не можуть проявляти свій інтелект, свою волю в чомусь. Розумієте? От. І відаючих людей коробить від того, що бігають, щось просять. Моляться на богів, на відаючих, ще хтось має зробити. Та ніхто нікому вам нічого не винен. Ви в цей світ прийшли якраз навчитись бути людиною. А це бути розумним. Щоб бути розумним, маєте навчатися. Навчатися. А щоб довести свою розумність, вам простір ставить випробування, чи ви дієздатні, чи ви ні. І ви маєте довести свою дієздатність. От. Я то можу за вас розхрестити, я можу там допомогти там зцілитися, чи ще щось, там, чи гроші притягнути, чи сім'ю, жінку, чи навпаки там очистити якусь істоту відірвати. Я це можу зробити. Але навіщо ви в цей світ прийшли, як ви, якщо ви <laughs> нічого не навчитеся? Розумієте? От. Вчіться бути дієздатними. Будьте людьми, а не фізособами, безневільними, які нічого не можуть і кроку ступити. От. Якщо я, наприклад, вас розхрещу, так ви ж полізете, ви залишитесь слабкими, і ви полізете все одно шукати когось, щось, хтось щось вам буде робити. І ви влізете в іншу релігію. Рідновірство, сатанізм, там, буддизм, даосизм, ленінізм, комунізм, націоналізм. Тобто ви кудись влізете, тому що ви не будете повноцінними, ви будете шукати когось і щось, хто якась сила чи якась людина, там Ленін, Сталін чи Бог, буде робити це за вас. Розумієте? Хтось буде робити за вас, і вами будуть маніпулювати, тому що е, ви є слабкі, розумієте? Ви не, недієздатні. І над вами буде якийсь опікун, який буде вам казати робити, там, давай за руський мір, чи ще там за щось. От. За Порохмана чи за Зельмана. О, розумієте? І ви суті життя навіть не зрозумієте, що ви сюди прийшли, ви як громадянин цієї, <laughs> ну не громадянин, людині належить вся планета, розумієте, весь простір. І так треба проявити свою дієздатність, тому що простір буде ставити періодично вам випробування, проводити іспити, екзамени, чи ви є дієздатним, чи ви є розумним. От. Тому саме, мені погано, я не хочу страждати, я хочу розхреститися. А чи не могли б ви мене розхрестити? А чи не міг би ти сам, шановний, взяти і прочитати декілька рядків з, е, з цього, з листка? Ой, я боюся. Ну раз ти боїшся, то ти не, не дієздатен. О, ти не, не дієздатен зробити банальну базову річ, яка тебе звільнить від страждань. Не дієздатний, значить ти раб, значить тобою можуть керувати всі. Ну, в тому числі, наприклад, я. Але мені це не потрібно. І тому я своїх учнів відбираю інтелектуальних, тому що е, інтелектуальний є дієздатний. От. Розумієте? І навіть мати кошти там на курс навчання на мене. Це символічна плата, тому що я передаю всі свої знання. І півроку я цілодобово, наприклад, людям м- веду людей і вливаю свою енергію, яку на старті курсу це завжди дуже важко, дуже енергію забирають. Але люди, ті, які, наприклад, можуть собі притягнути фінанси, вони вже є дієздатними. Розумієте? Банально. І вони не будуть боятися розхреститися чи ще щось зробити, бо вони знають, що будь-які мають труднощі просто як іспит простору, чи вони гідні отримувати якийсь дар. От. Вони вкладаються, і простір їм дає. Тобто вклав, отримав, як руна Гебо суть. Ти вкладаєш, ти отримаєш, єднаєшся через якісь дії, через дієздатність. А якщо шукати, що хтось щось зробить, ну це ледач, це біомаса і це пошуки халяви, це нічого доброго не призведуть. Це, це стан фізособи, коли хтось щось має зробити. Хтось кудись має щось дати завести, я там буду, ну, громадянин це хто такий, це халявщик, коли я сам не можу нічого зробити, от, але мені мають там медицину дати, мене мають кудись завести, мені мають ще щось зробити, мене мають захищати, а я просто буду громадянином. От. Ну там податки якісь буду платити, і то хитрувати, щоб не всі сплачувати, а буду хитрувати. Не буду платити там бандюкам е- данину, щоб вони мене захищали, інших бандюків відганяли. Розумієте, це пошук халявщика. А відаючий це не халявщик, це той, хто, той, хто бере і сам робить. Той, хто є дієздатний і розумний. Тому робіть висновки, будьте людьми, а це розумними і дієздатними. І робіть все самі, звикайте, робіть самі. Ніхто вам не потрібен, окрім ваших мізків і вашої свідомості.
А я халявщиків не клепаю. Мені фізособи не потрібні, я якраз борюся з тим, щоб люди були вільними, сильними і незалежними. Якщо людина щось хоче з кимось гуртуватися і зробити сама там захист своєї громади чи ще чогось, це можна робити без бандюків, які стоять над вами, розумієте? Слава нації, смерть ворогам, працюємо на наш розвиток. І розхрещуйтесь самостійно, будьте сильними, розумними, дієздатними. Будьте людьми, а не фізособами.